Мій лікарняний в Норвегії. Я сижу майже постійно вдома, рідко виходжу на вулицю, тому що мені до магазину йти вверх. І, коротше, це складно для мене. Чекаю МРТ. Ось, хто не знає, в мене там якісь трабли з коліном. От, мене направили на МРТ. МРТ я чекаю 2 тижні. Спочатку я чекала зустріч з моїм сімейним лікарем. Чашки з роде. Тому так, намагаюсь трохи вчити норвезьку, але в мене, це скажу чесно, не дуже виходить. Вчителька моя з робочих курсів прислала мені завдання. Я сподіваюся їх зробити, ті завдання. А ще, я що це думаю, чим себе зайняти, то я вирішила зробити ще YouTube clean, ну, прибирання. Чесно кажучи, я не дуже зараз в формі прибирати, тому що нахилятися мені не дуже добре виходить. От. Але, може, там зверху я якось буду <laughs> прибирати і буду це знімати. Не знаю, це вистрелить чи не вистрелить, і що з цього буде, але пробувати треба. Я така людина, що я пробую все. Ну, все, що да, я якось можу вирости на цьому і морально, і фінансово, морально, то, що мені простіше, що я чимось займаюсь, не сижу, просто нудьгую, а, ну, якесь в мене є своє заняття. А друге, фінансово, я, звісно, не надіюсь, але мало ли, да, я буду великим блогером, в мене там буде, я не знаю, скільки тисяч переглядів, і, відповідно, там, я не знаю, реклама, оплата, ну, таке. Тому, що мені робити, оце сидячи вдома? Звісно, мені трохи скучнувато сидіти вдома, але на роботу я ходити не можу, на практику, на курси я ходити не можу, бо я поки спущусь до автобуса, мене <laughs> вже прийдеться на носілках назад забирати. Поки чекаю потяга, заходжу в екстру. Мандарини по 20 крон! Ху-ху. Зайшла, взяла водичку, ось щось на дорогу собі возьму. Ой.
Такі. Якісь такі. Нічого не купила. 118 крон. Капець. Зараз чекаю потяг. Тоді ще автобусом їхати, мабуть, тому що там дорога перекрита. І трошки пішком пройтися, я лікарню. Обзор туалета в норвезькій лікарні. Ось тут є столик. Тут щось є. Салфетки. Якісь штуки. Короче, штука ця. Тут є за 25 крон можете купити таку штуку. Різну. Коротше, тільки приїхали з МРТ. Я взагалі в шоці, що МРТ коштує 200 з чимось крон. Мені робили МРТ коліна. Я так подумала, що в Україні така сама ціна. Я в шокі. Тільки різниця в тому, що в Україні в людей зарплата трошки інша. А ще чим відрізняється український МРТ від норвезького, ні, не апаратом. Я прийшла, лягла, що мені дав лікар шапочку, беруші, надів наушнички, там грала музика новорічна, вообще шикарна. Якщо ви проходили МРТ, то знаєте, що ці такі звуки, і довго треба лежати, і все-таки воно діє на мозок. От. І в цьому плані дуже класно, що були ці наушники. Перед цим, як я зайшла, там дали халат, там вообще, ну, в принципі, ну, все досить гарно.
Ще 16 днів роботодавець мені платить зарплату, тому що я ходила на роботу, а потім платить НАВ.